Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимося знову на проект ION. Знову це другий топовий мій бій на цьому танчику. Багато хто з людей писав, що набагато цікавіше дивитися мої власні реплейчики. І сьогодні набагато імбовіший бій, ніж був перший. Хто дивився перший відосик, я там залишався один проти шести, але артилерія мене була добрала. Сьогодні набагато імбовіший бій, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми дивимося зараз на сетапи. Чудово мене кидає до сьомих рівнів по одній артилерії в команді. Також це мапа Хіммельсдорф. Просто створена для цього танка. І до слова, я, от хто дивився перший відосик на цьому танку, це вже другий я записую, мається на увазі, в першому відосику я говорив, що на цьому танку я просто вийшов пофармити срібла. Як ні, це було в першому відосику, так я цим до цієї пори і займаюся. Тобто фармом срібла. Так, я дуже мало відіграю просто боїв в рандомі. Я відіграв десять боїв. Е, сьогодні мається на увазі, це вечором, вчора, на момент виходу відео, вчора ввечері я зіграв е, оцей бій і відразу записую його. Е, і я не знаю, у мене просто якась така топова сесія вийшла, от просто всі зірки зійшлися на небі. Ви тільки вдумайтеся, за три боя на цьому проєкті ION у мене середня шкода становить чотири тисячі сімсот з лишнім. У мене такого, ще таких показників взагалі не було, хоча так, я відіграю на фіолетову статистику, але все одно це, це максимальний результат, я такого навіть не бачив в топових статистів. Просто підкрутило. Нічого такого. І давайте зараз будемо розбиратися, що я тут роблю. Я чудово бачив, от зараз на мапі видно Бурасика. Я бачу на мапі, що Бурасик стоїть там за тими хатинами. Я думаю, чому б зараз не піджати просто через центр, бо тому що нас, наш королевський тигр зараз просто мені мішав. Я зараз на стандартних бронебійних снарядах, як я зараз здивувався, що мені зараз не вистачило бронепробиття, щоб пробити ВЛДшку Т двадцять дев'ять другим пострілом. Я так розумію, що першим снарядиком просто прокнуло бронепробиття. Так, тут двісті вісім міліметрів пробиває броні стандартний бронебійний снарядик, але до ста вісімдесяти восьми міліметрів втрачає бронепробиття на відстань. Я так розумію, що це був відкрут. І так, знову барабанчик готовий, ну так його дуже важко пробити. От я відразу кажу, я вже почав возити дві збірки, мається на увазі снарядів. У мене перша збірка – це стандартні бронебійні снаряди, там декілька штук, а все інше – це голдові бронебійні снаряди. А оця друга збірка – це тільки, мається на увазі стандартні бронебійні снаряди та два барабани, тобто чотири пульки фугасиків. Спеціально для фарму. Я чудово розумію, от мене тільки закинуло у цей бій, я чудово бачу до сьомих рівнів, чому б зараз на, на стандартних бронебійних снарядах не попрацювати, чим, власне, я зараз і займаюся. Так, Ну що, хотів зараз добрати оцього Т двадцять дев'ять, бачу Су сто п'ятдесят два. Думаю, він якраз мені зараз буде на черговий новий барабанчик, адже тут альфа чотириста шістдесят, дві пульки. Так, це просто <laughs> чудово мало вийти. дев'ятсот двадцять середньої шкоди видає е, оцей барабанчик, тобто дві пульки е, за один раз. Так, ну і бачу, що просто от зараз хлопці в мене стирили мою дамашку. Мені зараз вибили, е, були, мається на увазі командира. Я відразу його не, не відкачав, як то кажуть, бо тому що зараз я просто відіграю впритул, але зараз розумію чудово. Я хотів зараз проїхати на гірку, заїхати лове в задницю, бо тому що е, це важкі танки, вони мають багато хітпонтів. Як ви знаєте, статисти всі гоняться за е, дамашкою, але помічаю, що А А Т шістдесят буде просто зараз розстрілювати мені, мене в задницю. І я вирішую все ж таки по ньому популькати. Я чудово розумію, що це картонний танк, Супер Хілкат щось неймовірне зараз виробляє. Я бачив, як він в'їхав, <clears throat> зараз я показую на мінімапі, він в'їхав якось, якось отак він в'їхав знизу і просто-просто помчав. Наш королевський тигр вернувся по нього, він від нього почав тікати і натрапив на мене, ну і разом з ним ми його забрали. Рахунок сім шість. Якщо подивимося на мінімапу, то п'ятдесят три Т П та ворожий бурасик вдвох, вони швидше за все зараз поїхали на захоплення бази. дві тисячі шістсот сорок сім уже настріла, настріляно, сім сім рахунок і по хітпойнтам, ну плюс-мінус ми йдемо порівну. От зараз, на жаль, не залітає, от ми викопали грядку там на цьому смітті. Так, і знову не пробиваємо, він, на щастя, також не пробиває. Я бачу відразу, що хтось заїжджає на захоплення бази, бачу, що там наш союзний тільки чи то С П, і бачу відразу другий приїжджає, я навіть і не, не чекав, поки я відсвічуся для А А Т шістдесят. Я просто його покидаю, відразу починаю мчати на базу, бо тому що я чудово розумію, що просто зараз нікому не буде збити. Кому просто базу. От хто зараз буде збивати базу? Королевський тигр просто, він навіть не їде в ту сторону, от він навіть не бачить. От, хлопчина просто зараз їде, їде рашити А А Т шістдесят, в якого я жодної пульки, до речі, таки не присунув реалізованої, мається на увазі. І зараз лічені секунди залишаються до кінця захоплення бази, чи то С П, я йому пишу, допоможи, хлопчина, там, ну, я тикав йому на, мається на увазі на цю, на нашу союзну базу, що їдь, хоча б щось зроби, чотири секунди. Так, і наша артилерія, до речі, збила. Так, збиває наша артилерія, і зараз блайндшотиком ще й з бурасика забираємо. Чудово. Ну, це просто зараз топово чудово, як, якщо можна це, звісно, так висловитися. Ну, і я залишаюся один проти п'яти танків. Один проти п'яти, чи так, проти п'яти танків він залишався. Я думаю, що один проти шести, один проти п'яти танків я залишаюся. п'ятдесят три Т П, Лове, А А Т шістдесят, Б З п'ятдесят вісім та артилерія Лорень сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Поїхав відразу сюди. Я чудово бачу по мінімапі, що Ворожий лове спускався з гірки, п'ятдесят три Т П також в цьому напрямку зараз їхав. Зараз вирішую забирати лове, бо тому що він набагато для мене більш небезпечніший. Ну, я взагалі-то в розпал битви, я думав про таке, що я зараз його забираю. І п'ятдесят три Т П якраз мені на барабанчик. Беру його на автоприціл, пробиваю першим, він мене якимось чином не пробиває. Тут уже ручками вицілюю, щоб напевно його забрати. І приїжджає ворожа артилерія сюди, просто в'їжджає сюди, зводиться і маже, просто промазала артилерія зараз. От я чому зараз я поїхав на п'ятдесят три Т П? Я чудово розумів, що зараз е, противники просто мене будуть зажимати в кліщі. А А Т шістдесят мав приїхати, по ідеї, мені в задницю, та БЗшка також. Ну, а замість цього приїжджає артилерія. Ну, сім стандартних бронебійних снарядиків у мене ще залишається. Понад чотири триста вже на стрілу. І А Т шістдесят приїжджає сюди. Ну, по ідеї, він шотний, чотириста двадцять три хітпойнти в нього присутньо. Вирішую все ж таки виїхати його забрати, бо тому що я майже фуловий, я собі можу це дозволити. І альфа не проходить, ще й пошкодив мені боєукладку, я відразу відремонтувався і бачу чудову картину. Б З п'ятдесят вісім шотний, і артилерія, по ідеї, також. Ну, це мені має вистачити, по ідеї, барабанчика. Е, снарядиків так і помічаю відразу на мінімапі, що артилерія приїжджає зад-, в задницю. Я чудово розумію, що він мене може пробити. Зворотнім ромбом виїжджаю. Зараз увага, я не виїжджав з правої сторони, бо тому що я боявся в гармату влучити ворожому п'ятдесят три Т П. І залишаюся вже один на один проти Б З п'ятдесят вісім. Отакий легкий бій у мене сьогодні відбувся. Так, він робить постріл. Я чудово розумію, що треба просто їхати, його в наглу забирати. У мене хітпойнти дозволяють це зробити, прийняти як мінімум дві польки. Я просто виїжджаю та забираю. Реплейчик я закинув на сайт WOT Record, я думаю, так краще буде видно по медалях, які я буду наводити. Так, майстра, звісно, я заробляю. По епічних медалях це саме головне медаль Колобанова, один проти п'яти танків залишався. Основний калібр, воїн та сталева стіна. І з блайндшотиком, як ви пам'ятаєте, Бурасика я забрав, коли він захоплював нашу базу, майже шість тисяч на стрілу. сім танків знищив, тисячу сімсот чотири чисто досвіду я здобув. І без преміум аккаунта я заробив тільки п'ятдесят одну тисячу срібла, навіть не цілу. Бій тривав вісім хвилин сім секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!